Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку «Вчуся добирати близькі за значенням слова». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пальчикова гімнастика.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку правильно тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи, запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Запишемо каліграфічну хвилинку. Погляньте, діти, які букви, буквосполучення та слово ви сьогодні будете записувати. Подивіться уважно, прочитайте, поставте відео на паузу та запишіть рядок. В наступному робочому рядку запишемо слово «диктант». Послухайте текст, який ми будемо з вами писати. Діти ходили у ліс. Там вони збирали гриби. Яків і Леся побачили зайчика.
Дітки, давайте пригадаємо, як ми пишемо початок речення. Так, з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Імена людей пишемо з великої букви. Молодці. Перше речення починаємо писати з абзацу. Пригадайте, що таке абзац. Від полів чи від згину зошита прикладіть два пальчика, поставте крапочку і починаємо писати перше слово «діти». Пишемо «діти», ходили, ходили, у ліс. Діти ходили у ліс. Пишемо друге речення. Там вони збирали гриби. Там вони, вони збирали, збирали гриби. Гриби. Там вони збирали гриби. Пишемо наступне речення. Яків і Леся побачили зайчика. Яків, Яків і Леся, Леся побачили, побачили зайчика. Зайчика. Перевіряємо. Діти ходили у ліс. Там вони збирали гриби. Яків і Леся побачили зайчика. Дітки, якщо ви бачите помилки, виправте, будь ласка, охайно. Працюємо далі. Перед тим, як виконувати завдання за темою, ми з вами зробимо розминку. Я називатиму твердження, а ви будете визначати, правильне воно чи ні. Якщо правильне, показуйте зелену цеглинку, якщо ні – червону. У слові «море» чотири звуки, так чи ні?
Так. Алфавіт має двадцять вісім літер. Ні. Алфавіт має тридцять три літери. Імена хлопчиків пишуться з маленької літери. Ні. Імена хлопчиків з великої літери пишемо. Ми живемо у місті? Ні. Ми живемо в селі. Столиця нашої країни Київ? Так. У слові юнга п'ять літер. Ні. У слові ясний сім звуків. Ні. Молодці, дітки, ви розумні і уважні учні. Відгадайте загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка. А де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це, дітки? Так, це веселка. Як ще ми називаємо веселку? Райдуга. Скільки букв у слові райдуга? Сім. Скільки звуків у слові райдуга? Теж сім. Дітки, слово, слова веселка та райдуга – це близькі за значенням слова, бо вони означають одне й те саме, але пишуться і вимовляються по-різному. Отже, сьогодні ми будемо добирати близькі за значенням слова. Давайте відпочинемо.
Прочитайте слова, знайдіть близькі за значенням та з'єднайте їх лінією. Читаємо. Райдуга, ласощі, гарно, солодощі, секрет, веселка, красиво, таємниця. Давайте знайдемо близькі за значенням слова до слова райдуга. Так, це веселка. До слова ласощі, солодощі, гарно, красиво, секрет, таємниця. Отже, це слова близькі за значенням. В наступному рядку давайте запишемо пари слів. Райдуга – веселка, ласощі – солодощі, гарно – красиво, секрет – таємниця. За необхідності поставте відео на паузу та запишіть слова, близькі за значення парами. Перевіримо написане. Наступне завдання. Доберіть до поданих слів близькі за значенням. Перше слово – лід. Яке буде близьке за значенням? Крига, дощ, злива, мама, ненька, батько, тато. Поставте відео на паузу та запишіть пари слів. Прочитайте текст. Замініть виділені слова близькими за значенням. Діти розмовляють. Іринка чемна дівчинка. В Олега веселий настрій. Мама зварила добрий борщ. Замініть, дітки, виділені слова словами, близькими за значенням. Отже, дітки говорять, Іринка вихована дівчинка, в Олега радісний настрій, мама зварила смачний борщ. Які завдання ви виконували із задоволенням? Чи дізналися ви про щось нове на сьогоднішньому уроці? Так, на сьогоднішньому уроці ми говорили з вами про слова, близькі за значенням. Слова, близькі за значенням, означають одне й те саме, але пишуться і вимовляються по-різному.
Перегляньте свою роботу, оцініть. Якщо ви виконали роботу без помилок, охайно, каліграфічно, на полях намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас в роботі одна, дві чи три помилки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо в вашій роботі більше помилок, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.